Підготовка пацієнта до збирання сечі для дослідження на діастазу. Добрий вечір, Анастасія Володимирівна.
Добрий вечір.
Підійдіть, будь ласка, через пару хвилин до мене в кабінет.
Добре.
Підготувала необхідне оснащення. Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Анастасія Володимирівна, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати сечу для дослідження на діастазу.
Добре.
Для цього перед збиранням сечі вам необхідно провести ретельний туалет статевих органів, тому що недостатня гігієна може вплинути на достовірність результату. Після цього на рахунок 1-2 виділіть першу порцію сечі в унітаз. Затримайте сечовипускання. На рахунок 3-4 виділіть 50-70 мл сечі в цю банку для забору сечі. Затримайте сечовипускання, банку відставте та завершите сечовипускання в унітаз. Далі вам необхідно буде перелити сечу в цю банку з вашим прізвищем на етикетці та закрити її кришкою, залишити в санітарній кімнаті і негайно повідомити мені, тому що сеча в лабораторію повинна доставлятися в теплому вигляді відразу після сечовипускання. Вам все зрозуміло?
Так.
Тоді розкажіть мені, будь ласка, як ви будете збирати сечу на діастазу?
Після ретельного туалету статевих органів мені необхідно буде на рахунок 1-2 виділити першу порцію сечі в унітаз, затримати сечовипускання. Потім на рахунок 3-4 виділити 50-70 мл сечі в цю ємкість для забору сечі, затримати сечовипускання, відставити ємкість та завершити сечовипускання в унітаз. Після цього я беру ємкість з моїм прізвищем на етикетці, переливаю сюди всю сечу, закриваю ємкість кришкою, залишаю в санітарній кімнаті, негайно сповіщаю вас, тому що сеча повинна доставлятись в лабораторію в теплому вигляді.
Ви все чудово запам'ятали. Про результати дослідження вам розкаже лікар. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, звертайтеся до мене.
Добре.
Зараз я вам покажу, де будуть знаходитися ваші ємкості.
Гаразд.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Після того, як пацієнт зібрав біологічний матеріал на дослідження, я відправляю його та направлення до лабораторії за усіма правилами.
Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації.